Ну що, друзі, всім привіт! Усіх вітаю на своєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про новий меgadроп, який вийшов нещодавно на Binance, а саме Kernel Drop. І в сьогоднішньому відео я вам покажу покрокову відеоінструкцію, як ви його можете виконати та заробити кілька десятків доларів. Тому не буду затримувати і давайте починати. До речі, перед тим як почати, хотів би вам нагадати, що в мене є свій телеграм-канал, в якому я постійно ділюсь найактуальнішою інформацією про світ криптовалют. І також показую всі активності, які прямо зараз виконую і на чому заробляю. Тому хто ще не підписався, скануйте цей QR-код або заходьте по посиланню, яке знаходиться нижче під цим відео. Ну і ми починаємо. Дивіться, першим ділом нам потрібно зайти на Binance, після чого поповнити його на 10-20 доларів. Як поповнювати Binance, я надіюсь, ви вже всі знаєте. А якщо не знаєте, то в наступному відео ми більш детальніше про це поговоримо. Так ось, після того, як ви поповнили Binance, нам потрібно знайти таку монетку, яка називається BNB, та купити її на спот. Тобто заходимо сюди, натискаємо «Купити», обов'язково вибираємо по маркетній ціні, для того, щоб було швидше, купуємо на 8,5 доларів. Це в нас виходить 0,015 BNB-шок. Після того, як ми це все купили, виходимо назад на свої активи і бачимо, що BNB-шки у нас вже є на спотовому аккаунті. Після чого зверху натискаємо на кошельок, тобто на гаманець Web3, переходимо на нього. Далі нам потрібно буде перекинути сюди наші BNB-шки, які ми щойно купували на Binance. Як це зробити? Натискаємо «Отримати», обираємо тут переказ з біржі, натискаємо на BNB і їх переводимо. Тобто нажимаємо «Продовжити» та «Підтвердити». Через кілька хвилин BNB-шки прийшли нам на баланс, зверху щойно було повідомлення, і тепер ми можемо нарешті з вами приступати до самої активності. Вона в нас знаходиться в розділі Discover, знизу біля гаманця. Натискаємо, і у нас тут є на головній сторінці Kernel DAO. Натискаємо на нього. Тут дивіться уважно, нам не потрібно обирати верхні квести, тому що в верхніх квестах ми будемо заморожувати наші гроші на 30, 60, а то і 180 днів. Нам це не потрібно. Це просто додаткові бали. Основне завдання, яке ми маємо з вами зробити і за яке ми отримаємо найбільше поінтів, це саме нижнє завдання. Тому натискаємо на нього. Далі нас перекидає на таку от сторіночку, тут натискаємо ОК, продовжити, все зрозуміло. Після чого нас вже перекидує на сам сайт. На сайті нам потрібно натиснути Stake BNB. Тут нам потрібно обрати 0.0011, натискаємо Connect Wallet, після чого під'єднуємо сам гаманець Binance і натискаємо на депозит. Після чого підтверджуємо. От у нас транзакція була щойно підтверджена. Потім виходимо з цього сайту, натискаємо зверху на хрестик. Натиснули. Після чого нам потрібно натиснути обов'язково сіру кнопочку «Перевірити», натискаємо її.
У нас все успішно виконано, супер. Тепер ми можемо вивести наші BNB, які ми щойно застейкали. Натискаємо "Переглянути тест", після чого нас перекидає знову на той самий сайт. Натискаємо знову Stake BNB, але тут вже зверху натискаємо Withdrawal, тобто вивести гроші. Натискаємо максимум та виводимо всі кошти, які ми щойно застейкали. Ось, до речі, вони вже нам прийшли на наш гаманець. І, в принципі, ось і вся активність. Звичайно, з такої активності не буде ультра якогось заробітку, тобто це не буде там 100 доларів на аккаунт, але заробити якісь 15-20 доларів, навіть нічого не вкладаючи, тобто те, що ми сьогодні вклали, ми назад забрали і можемо назад перевести на Binance та продати. В результаті ми там витратили, можливо, 10-15 центів на комісію. І зверху за це отримати 15-20 доларів, я вважаю, досить круто. А якщо у вас є родичі, ви можете взяти на них, зареєструвати також Binance і таким чином зробити таку от невеличку ферму, з якою ви вже заберете набагато більший прибуток. Ну і в принципі, друзі, на цьому все. Ще раз нагадую вам про свій телеграм-канал, тому що я в ньому ділюсь самою актуальною інфою, яка є на ринку. Розказую про всі активності, в які заходжу, тому кого ще там немає, раджу підписатися. Всі посилання будуть в описі під цим відео. До речі, однією з такої активностей я вже поділився на своєму YouTube каналі. Ось тут десь вище в підказках зараз воно випливе. Можете перейти, переглянути та зробити цей airdrop. Наше відео підходить до свого логічного завершення. Якщо воно вам сподобалось, можете поставити вподобайку, підписатися на канал, ну і, звісно, залишити нагадування, щоб не пропускати нові відео на моєму YouTube каналі. Ну і в принципі все. Побачимось з вами вже в наступних активностях.